Всім привіт! Ви на каналі Chaya_WOT U A. І в цьому відео детально розповім вам про одну з кращих прем ПТ-САУ восьмого рівня amx cda сто п'ять. І так, коротенько про цю ПТ-САУ. Я вже давно хотів її собі залутати, так як вона має всі ті характеристики, які я особисто ціную. І так як на даний момент в грі World of Tanks знову активний trade-in, я вирішив її купити по трейду. І знаєте що? Ця ПТ-САУ прям перевищила мої очікування. На даний час катаю на ній і просто кайфую від геймплея. Ну і звісно, до всього цього ще й непогано так фармиться срібло. Коротше, шановні, скажу вам так, якщо ви полюбляєте, наголошую, не тупу кемпу в кущах, а дійсно активний стиль гри, беріть цю ПТ-САУ. На ній ви зможете настрілювати урон без проблем, так як гармата тут ну просто ідеал. Також ця ПТ-САУ має круту мобільність, скритність та огляд. Це основні сильні сторони цієї ПТшки. Із мінусів одразу скажу, це броня. Її тут майже немає. Хоча іноді все ж таки вона щось та й танкує. Ну що ж, а тепер розповім вам, як налаштувати дану ПТ-САУ, щоб вона гралась на всі сто відсотків і фармила по максимуму срібла. Після чого подивимось відео бою, щоб ви змогли зрозуміти, на що спроможна C D A сто п'ять. А вас, шановні, попрошу підтримати канал з українським контентом, ставте лайк під відео, пишіть коментарі, чи є у вас дана ПТшка і як вона вам взагалі. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. І так, щодо налаштувань, розпочнемо огляд, як завжди, з найголовнішого – це обладнання. І тут я раджу вам ставити наступне. Перше, це трофейний досилач. Звісно, для покращення показника перезарядки. Це база. Далі ставимо трофейну оптику і трофейну вентиляцію. Отже, чому саме оптика, а не приціл чи там турбіна якась? Народ, тут і так гармата дуже точна, має непогану стабілізацію і зводиться дуже швидко. Отже, якогось дискомфорту при стрільбі ви вряд чи відчуєте. Щодо турбіни, ну, мобільність тут теж на вищому рівні. А от щодо огляду, повірте, коли ви будете пересвічувати ворогів і наносити урон, а вам у відповідь, ну, максимум блайнди кидать будуть. Це круто. Тим паче, вже не секрет, що у командира є перк координація, який ще покращить вам швидкість зведення гармати при виявленні вами ворога. І в такому випадку ви майже миттєво зможете вести вогонь. Тож я раджу вам ставити саме таку збірку. І повірте, ця ПТшка в правильних руках заграє дуже сильно.
Тепер розберемо момент стосовно польової модернізації. І тут я раджу обрати наступні слоти. Перший слот нічого не чіпаємо. Другий слот беремо на точність. Швидкість зведення тут і так імбова, а от точність зайвою точно ніколи не буде. Далі беремо слот на огляд. В такому випадку ви будете світити ще краще. А в плані маскування багато ви не втрачаєте. І так, з цим моментом також розібрались, тепер покажу, що качати екіпажу. Щодо навичок, тут я раджу качати наступне. Перше, братерство, це обов'язково. Далі качаємо навички, пов'язані з підвищенням огляду, також командиру обов'язково прокачайте навичку координація. Далі качаємо маскування, навички, пов'язані з підвищенням показника стабілізації, швидкості зведення. Також раджу прокачати король бездоріжжя, щоб бути більш-менш мобільним на всіх типах ґрунтів. І ще, не дивлячись на добру швидкість снарядів тут, я все ж таки прокачав навичку на покращення швидкості снарядів. І тепер у мене тут ну просто максимальний комфорт стрільби, навіть на дальній дистанції. Це основні навички, які дадуть вам комфорт гри на цій ПТ-САУ. А далі вже качайте ті перки, які вважаєте за потрібне і які більше підходять під ваш стиль гри. Ну що ж, цей момент також розібрали. Щодо бронювання. Тут показувати нічого. Доволі картонна ПТшка, проте інколи все ж таки щось танкує. Але вам треба зрозуміти один момент. Ця ПТ-САУ не грається від броні, тому забудьте про танкування на ньому. Ну а тепер стосовно снарядів. Тут маємо доволі непогані стандартні підколи, триста дев'яносто альфи з пострілу, двісті шістдесят міліметрів пробиття та дуже круту швидкість польоту в тисячу п'ятсот двадцять п'ять метрів на секунду. І я вам скажу так, особисто я тут голдою користуюсь дуже рідко, так як маючи пробиття в двісті шістдесят міліметрів на стандартних підколах, ви і так будете шити ворогів без проблем. А це означає менше використання голди, більший фарм срібла. Далі щодо комулів, також триста дев'яносто альфи, триста десять міліметрів пробиття. Так, згоден, пробиття на комулях для ПТшки не топове, проте вам його буде в більшості випадків вистачати, повірте. А також дані комулі мають комфортну швидкість польоту в тисячу метрів на секунду. Це такий середній показник, тому я і вирішив вкачати заряджаючому навичку на покращення швидкості польоту всіх типів снарядів. І звісно маємо ще фугаси чотириста вісімдесят альфи, п'ятдесят три міліметри пробиття та доволі топорну швидкість в сімсот метрів на секунду. Щодо фугасів, як на мене, вони тут потрібні лише для повалення дерев.
Ну що ж, тепер подивимось коротенько загальні характеристики цієї ПТ-САУ з такими налаштуваннями, як у мене. І як бачите, плюси цієї ПТшки – це гармата, мобільність, скритність та огляд. Тому, щоб ефективно реалізувати її, вам треба враховувати ці сильні сторони. Ну а тепер давайте покажу, як я реалізовую amx cda сто п'ять у рандомі. І звісно, в кінці подивимось, скільки вона фармить срібла. Тож, тиснемо лайк і погнали! Приємного вам перегляду!
Blindage de l'ennemi est endommagé. On les a touchés, mais ça n'a pas pénétré le blindage. Le blindage de l'ennemi a été touché. On les a endommagés. Blindage de l'ennemi est endommagé.
Celui-là a pénétré. Blindage de l'ennemi est endommagé. On les a endommagés. Le blindage de l'ennemi a été touché. Véhicule ennemi détruit.
Отже, народ, як вам такий геймплей? Ось так грається ця ПТшка. І це мій середньостатистичний бій на ній. Ну а тепер щодо фарму срібла. При всіх плюшках, які в мене є на аккаунті на даний момент, і з таким результатом маємо чистими сто сорок дві тисячі. Вважаю, доволі непогано. Так, народ, ще один момент. Зазвичай мені пишуть, що я викидаю якісь настрільні бої. Отже, показую сесію за сьогодні. Це я якраз вкачував польову на ній. Як бачите, зіграв на ній двадцять один бій і маю дві тисячі дев'ятсот середнього урона, а також вісімсот вісімдесят середнього саппорта.
Тож, особисто я, як шанувальник активного геймплея в цій грі, можу вам сміло порадити amx cda сто п'ять. Ця ПТ-САУ дійсно варта уваги. Ну що ж, всім дякую за перегляд даного відео. Підтримуйте, будь ласка, канал, тисніть лайк і до зустрічі в нових відео.